До гостей тут звикли, усім візитерам радіють. Звісно, кожен по-своєму. Віталію, до прикладу, особливо сподобався наш мікрофон, яким він скористався, аби звернутися до своїх друзів і рідних за межами навчального центру.
Я хотів їм привітати. Я хотів би їм розказати, я грався, сидів у комп'ютері.
Його старші друзі за комп'ютерами проводять значно більше часу, та й уроків у них більше, адже попри наявність проблем із опорно-руховим апаратом, у всьому іншому ці діти повносправні і навчаються за програмою загальноосвітньої школи. Крім того, тут вони живуть, для цього обладнані спальні кімнати, п'ять разів на день харчуються і, звичайно, проходять курс лікування.
На базі нашого центру ми робимо і здійснюємо масажі за призначеннями лікарів, ми робимо розробки, лікувальна фізкультура, ми здійснюємо логопедичний і психологічний супровід, і ми здійснюємо також соціальний супровід наших дітей.
Тож вчителі і вихователі тут, хоча й молоді, але мають досвід і відповідну підготовку для роботи з такою категорією учнів.
Ці маленькі дітки, вони є дуже добрими психологами і не потребують фальші, і тут він зовсім недоречний. Тепло, любов, доброта – це те, що потрібно нашим дітям.
Я до того працювала у звичайній загальноосвітній школі. Зараз я тут працюю вчителем початківцем п'ять років і другий рік вчит-, працюю вчителем-логопедом. Робота дуже непроста, тому що у всіх дітей майже є проблема з мовленням.
Активний спосіб життя і постійне перебування у колективі вихованцям центру до вподоби.
Мені дуже подобається в цій школі вихователі, вони для мене як другі батьки, заботяться. Ми їдемо в басейни, їдемо на лікуватися, на ванни, на болото.
Часті візити гостей – чудова нагода відчути себе потрібними ще й за межами звичного колективу.
Коли я вперше прибула у реабілітаційний центр, мене дуже здивувало життєдіяльність саме цього центру, саме доля цих діточок. І я собі поставила за мету допомагати повсякчас, де тільки зможу. І отже, за моєї ініціативи сьогодні прибули саме львівські діточки.
Львівські діточки – ровесники діточок із реабілітаційного центру. Вони вихованці Львівської академічної гімназії. Попри юний вік, мають досвід волонтерської роботи з різними категоріями населення.
Моя мама є волонтером. Коли почалася, почалась війна, вона ніби почала займатися волонтерською діяльністю. Тато поїхав в АТО ніби служити, і я так само тим задумався, щоб чимось допомогти.
Минулого року ми були в геріатричному будинку-пансіонаті, де робили концерт для старих людей і роздавали їм гостинці. Цього року ми вирішили навідатися ось сюди, тому що ну, ми вирішили, що треба ще і тут зробити добру справу.
Двічі на рік організовують такі благодійні ярмарки. Діти печуть різні тістечка, торти і Вироби різні роблять своїми руками і потім їх продають. За ці вилучені кошти ми організовуємо різні благодійні акції.
У Черчі юні благодійники приїхали з чудовою концертною програмою, і їм однаково дружно аплодували і вихованці центру, і вчителі, і вихователі. А насамкінець львівські гості подарували для бібліотеки центру книжки, які вони придбали за зароблені гроші. Тож радість того дня була подвійна.